Привіт, я Алла. Доброго ранку з Одеси. Е, показувати особливо нема чого, напевно, може навіть на море не встигну, але про всяк випадок ходімо разом. Кожен раз дивуюсь, що в Одесі потяги приходять не зовсім так, як в інш-, на інших вокзалах. Дуже рідко так зроблено, що потяг впирається у вокзал. Ну і відповідно їх підвозять до вокзалу, а потім назад відвозять. Вони не проходять повз. Це вже все, точно. Кінцева точка вже. Я втомлена і невиспана, тому вирішила спочатку заїхати до друзів, прийняти душ хоча б. Щось дорога важко далась. Хоча наче нормально все було, і купе було класне, і поснідала навіть. Бігати по чужій квартирі в рушнику виконано, треба двері відкрити. Господар забувся ключ. В нас який план на зараз? Є я і організатор, який буде допомагати. Йому треба забрати банер, мені треба прийняти душ. Десь через двадцять хвилин зібрані маємо зустрітись на місці проведення, бо вже починається скоро. Без нас не почнуть. <laughs> Організатор там буде реєструвати людей, наскільки це можливо. Сьогодні працюємо в закладі інтернатного типу, тому, скоріш за все, всередині знімати взагалі нічого не можна, і там будуть діти. Діти – це супер-супер-супер права людей, які не можна порушувати. Тому відео, можливо, не буде, але в рушнику вже побігала. Відео вже має залетіти. <laughs> Ставте лайки. Як там треба? Хто тут власник нерухомості в Одесі? Не виходить. Все, я вже гарна і свіженька. Речі склала. А, буду бігти, викликала вже машину, тому що за півгодини початок. Так, поки чекаю капучино за п'ятдесят гривень. Ще вже купила собі плівку, щоб огортати столи. Ой, в мене вже є стаканчики, які забула купити ще в Києві, щоб воду набирати. Є тарілочки, щоб розмішувати фарбу. Серветки взяла в Юлі. Коротше, повна сумка фарби. До речі, вчора ввечері фарби вже приїхали в Київ, але я вже поїхала з Києва. Олівці взяла, інколи дітям хочеться олівцями спочатку помалювати, і взяла ще кольорові там десь на дні олівці. Коротше, повна сумка і двадцять холстів. Дітей, звісно, має бути п'ятнадцять, але холстів взяла двадцять.
О, яка гарнюнька. Мене прийшли охоронять. Я вже на території, тут знімати не можна. Але собаку, напевно, можна. Не ж. Якщо навіть її хтось впізнає. <laughs> Страшно дуже. Як зараз, якщо гавкне, і каву розділю, кава ще зі мною, і на собаку наступлю. Сподіваюсь, мене скоро зустрінуть. <laughs> Це моє робоче місце. Взяла з собою пакет для сміття в Юлі, щоб можна було, щоб потім тут не залишалось запаху. У мене сьогодні десь буде дванадцять дітей. Зараз буду постілати столи, щоб не забруднити. А, і що, і мені дозволили фотографувати дітей без обличчя і знімати, тому, може, навіть фото зроблю для звіту Юлі. Ось так. Все, пішла приготуватись.
Дайте стаканчик. Можно мне белый? Внимание, внимание, никто не будет смотреть.
Що, як твоє враження від малювання дітьми?
Все хорошо.
<laughs> А ти вмієш розгорнути до аналіз. Мене тоді, поки йшла, чуть собака не з'їла. Спочатку принюхувалась, така лагідна була, а потім хтось прийшов, якась менеджерка чи організаторка, як почала гавкати. Ну, не менеджерка, а собака.
Мгм.
Іде і гавкає за мною, і обнюхує п'ятки. А я думаю, зараз почну бігти, ще наступлю на лапу випадково. Злякалась.
Не знаю, я когда зашел, она меня начала обнюхивать, да и все. Пару раз гавкнула, ну, собака ж маленькая, поменьше моей, так что ничего страшного.
Ну да, вам, звісно. В мене було щойно на занятті п'ятнадцять дітей. Вік сім-десять років. А загалом це діти, які новенькі, які нещодавно потрапили, втратили батьківську опіку або з якихось інших причин. І дуже важко тримати увагу п'ятнадцятьох дітей. А, мені здається, там були і п'ять-шість років діти. Відчуваю себе просто героїнею. А, і команда, звісно, дуже дякую команді, яка допомагала. У нас не було, у нас була старша, але також дівчинка з, а, фактично дівчинка-учасниця, просто старша по гуртожитку. І не було жодного помічника з місцевих викладачів. І це приємно, що є така довіра.
Але незнання правил, да, і кого можна, як відпускати в туалет, чи можна в групу, чи не можна, чи тут в класі, чи треба супроводжуючий. Коли не знаєш таких елементарних правил, кожен раз треба в когось радитись, а нема в кого. І п'ятнадцять дітей, які всі потребують уваги. Важко. Піду трошки прогуляюсь, може, треба видихнути, з, в, в, з тіла вивести цей стрес. Але я молодець, <laughs> я точно молодець. Я собою сьогодні просто захоплювалась, і всі діти намалювали малюнки. І навіть діти казали, що їм сподобалось малювати, і вони хочуть малювати ще. Хоча на початку всі казали, що не вміють, ну всі, окрім там двох-трьох дітей, що не вміють, не малювали. <laughs> Ну, коротше, ніколи не тримали навіть олівці, ай-яй-яй. <laughs> А, да. Але так, намалювали, і дуже були цікаві рішення. Якщо не забуду, то я вставлю фоточку показати, що намалювали діти.
Ящиками, может, это там какие-то австрийские. Вы будете еще здесь, да?
Ну, наверное, буду.
Я хочу вам преподнести несколько цветов, цветков в горшке.
А, в горшке? Да нет, я ж долго же
Да. Да дадите кому-то здесь, это вот, у меня повырастало, их жалко просто, много саженцев, это вот.
Так было бы кому?
А, а?
Было бы кому?
Ну так вот тут девочка может, авокадо, знаете, авокадо, вот эти вот они растут.
Он
Но они растут себе потом, такие как красивые. Сейчас я выкину мусор, буду идти. Ну, я вам в один горшок красиво посажу, поставлю.
Так посмотри, у меня уже не с чем стоять.
А, ну так все. Я, я их там.
М, я забула розказати. Інжир ця жіночка вирощує сама. Каже, що в цьому році дуже великий виріс. Я чомусь вирішила купити, але в мене всього сто гривень було з собою. Тому довелося побути математиками з нею, вирахувати, скільки це грам. А в неї, знаєте, такі залізні віси камінцями вимірювали. Тому зараз знайду, де помить. До моря ще хвилин тридцять.
Хто сьогодні провів три години на морі? Алла сьогодні провела три години на морі. Це перше море за цей рік. Можливо, вже останнє. Хоча в Одесі в мене буде ще декілька заходів в цьому році. Але, напевно, вже буде холодно. Я просиділа на сонці без крема сонцезахисного. У мене не було з собою рушника. У мене був купальник, але я не знайшла, де перевдягнутись. Жарко. Але це, звісно, і що я скажу? Повітря і вологість повітря дуже відрізняється. І організм звикає до тої вологості повітря, в якій ти знаходишся. Тому що мені, ну, мені кожен раз в Одесі було важко, важче дихати, ніж в інших містах. Але я згадала, як в Бердянську відчувається ця вологість по шкірі. І як вдихати по-іншому відчувається. Це дуже важко передати словами. Але я прям відчуваю, як шкіра реагує на цю вологість повітря по-іншому. І як запах повітря, ну, крім того, що він морський, цей запах водоростів є певний і йоду. Це інший зовсім запах повітря. Хоча тут багато машин їздить, тут прям такий трафік, мало б бути не таке приємне повітря, але воно таке рідне. Коротше, задоволення. Я видихнула після майстер-класу. Так, на майстер-класі все пройшло шикарно. Діти чудові, все чудово. Але я дуже сильно перехвилювалась через те, що треба тримати було увагу всіх дітей, а це дуже важко. А, тримати увагу одночасно, а, але не виходити на оцей, дуже багато дітей потребували додаткової уваги моєї і просили весь час. Всю увагу, яка була в мене, вони хотіли собі. І от балансувати між тим, щоб тримати їх увагу і давати їм ту кількість уваги, да, рівномірно розподіляти. І я дуже втомилась за ці пару годин, які проводила майстерню. Пройшла вже десять тисяч кроків, поки йшла на море. Це була десь, ну, не година, але хвилин п'ятдесят точно. Зараз треба і пройти назад. Можна під'їхати. До речі, В Одесі досить недорого коштує таксі з вокзалу через все місто. Мені коштувало сто гривень. Я чомусь була впевнена, що в Одесі так само дорого, як і в Києві. Але ніт. Ніт, напевно, залежить від часу. Я сьогодні з вокзалу. З вокзалу їхала, мені сто гривень коштувало таксі. Потім на місце проведення сто гривень коштувало таксі. Коротше, дуже бюджетно, на, на диво, на подив. Може, тому що замовляла через додаток. І от назад також можна було проїхатися, але я вирішила пройтись. Добре, що я вже майже всі холсти завершились. І дуже добре, що рюкзак не важкий. І я можу прогулятись і трошки подихати. План який? Прийти зараз в квартиру, приготувати вечерю, змити пісок. В Одесі дрібненький пісочок на цьому пляжі був. Це якась там фонтанка чи щось таке, якийсь черговий з фонтанних пляжів. От, дрібненький пісочок. Я трошки позбирала камінців, трошки позбирала ракушок, тому що все в цьому році планую майстерню для бердянців, якщо вдасться. Щось я вже заговорилась. Пішла я готуватись до плідного робочого вечора. Ще треба багато всього зробити за ноутбуком. Ще не дуже пізно, ще навіть немає дев'ятої. Але я вже дуже-дуже-дуже втомилась. Я сьогодні була на морі, провела майстерню, приїхала в Одесу, гуляла Одесою десь години дві. А що ще? Ходила по морю ногами. <laughs> Оціми ногами, да. Готувала вже сьогодні вечерю приготувала. Я себе відчуваю дуже втомленою. Зараз ще трошечки попрацюю. Зберу на завтра майстерню. Завтра буду створювати анімацію. Дякую, що ви були зі мною сьогодні в день. Мирного нам всім неба, скорішої перемоги. Дуже хочеться повернутися на власне, на Бердянське море. А поки що ходимо тими дорогами, які є. Ходімо разом.
Тітри. Я тут дізналась, що я, виявляється, спалила пів обличчя, руки і ноги з одного боку, так як сиділа на пляжі, і з цього боку було сонце. От тепер точно тітри. <laughs> Кінець вересня. Згоріти на сонці. Отак. Отак люди, які живуть на морі, як можуть швидко відвикнути. Добраніч.